Проходьте в цій кімнаті сьогодні. Ви спокійно сядете за свої місця так, як ви хочете. Дякую, щоб в тебе були всі мрії збувалися. Проходьте на своє місце. Подобаються тобі танці? Організаційні проблеми самі серйозні, а потім буде в нас урок. І так буде завжди перший урок, які не має нічого не що ви вже прийшли в дорослу школу. Буде цінуватися те, що ви хочете, бо ви вже навчились. Людмила Степанівна вам стільки всього вже дала. Будемо цінувати, що ви хочете. Але уявляєте, які у вас будуть вимоги, раз ви можете робити, що хочете. Це дуже велика відповідальність. Давайте уявимо, якщо дорослі роблять, що хочуть, ви їхню відповідальність знаєте? У дорослих. Вас навчити, нагодувати, одягнути. А у вас яка відповідальність? Адже ви вибрали собі місце, значить, на ньому ви повинні так сидіти, щоб одне було задоволення для вас в першу чергу, а в другу для вчителя. Обов'язково. Але я тут бачу деякі негаразди. Буде проходити час, коли ви відчергуєте від першої парти до останньої, і далі ми будемо пересідати, щоб ми разом це все згодили, щоб ви разом подивились. Але ті дітки, яких з зором щось не так, ви знаєте, вони повинні де сидіти. Я вам від себе з довідочки, що дитина повинна сидіти тільки так. Це рідко буває. З попереднього випуску одна лише дитина повинна була сидіти, так у довідці написано, тільки на другій парті. Щоб ви підказували, де, як посадити.
Ви сіли самі, як хотіли, з ким хотіли. Значить, це вже добре. У вас підтримка, рядом плече. Але давайте підсумуємо. В якомусь уроці я змушена буду вас розсадити. Це треба буде робити? Ні. Так ви зробите так, щоб ви сиділи, як хочете. Добре? Прийшли, правда, в дорослу школу, у старші класи. І подивіться, яка тема сьогоднішнього уроку. Я українець. Добре, заходьте, будь ласка. Я українець і цим пишаюся. Протягом сьогоднішнього уроку я б хотіла, щоб ми трошки задумалися, чим ми пишаємось. І скажу вам чесно, якщо ми з вами, дорослі, діти, до кінця уроку не перерахуємо, чим ми пишаємось, і дехто подумає, що нема чим пишатись, то це дуже недобре. Не знаю. Я буду слухати вас, ви будете слухати мене. І до кінця урока, мабуть, ми все, все пригадаємо, чим пишаємось. А до кінця цілого року 5 класу, на останньому уроці, на останньому, коли буде останній дзвоник 5 класу, ми відчуємо, як збільшилася кількість того, чим ми пишаємось. Чому ми пишаємося? Бо ми підростемо і, правда, відчуємо, чим ми пишаємося. Ну, а в першу чергу, підніміть руку, хто пишається своєю мамою? Хто пишається своїм татом? Бабусею? Дідусем? Сестричкою? Братиком? Далі у вас пішли хресні, хресна, хресний. А потім скільки друзів? Хто має таких друзів, що можна пишатися? А хто має таку хорошу землю, на якій він вміє бігати, стрибати? Нам ще треба доказати, що ми пишаємося. Доказати на чому, діти? На конкретних прикладах. Зараз попробуємо. Пам'ятаєте, діти, та дитинка, яка буде говорити слова, говорить після тих слів, які я назву. Перший рядочок, пам'ятаєте? Ви слова готували свої, з душі. Ви слова готували за допомогою поетів, письменників. Попробуємо їх сказати, щоб вони були всі ваші. Адже коли ми дивились на слова, ми говорили, вони мені подобаються.
Чи помітили ви, як усю ніч хазяйновитий вересень пора братися до книги? Так, пора. І ми візьмемось, я впевнена. Тому що ми живемо в такій батьківщині, яка подобається мені, а тобі. Подобається, а тобі, а тобі. Подобається. Я думаю, якби не подобалось, ну кудись би вже збігли, багато збігають. А так подобається, подобається, і ми живемо. Сивим вербам я вклоняюсь у нашій батьківщині. І ще дуже багато прекрасних людей. Почнемо із нас, маленьких.
Сивим вербам я вклоняюсь, і тобі, красунь Дніпро, бо з дитинства відчуваю вашу ніжність і тепло. До грудей твоїх прилину, земле, радісна моя, люба мати Україна, я ж кровиночка твоя.
Дивіться на цю маленьку кровиночку. А тепер скільки нас тут сидить? І які у нас уже серйозні є плани, я відчую трошки пізніше. Наша держава має коріння, коріння, яке тримає державу. А це в першу чергу люди, наші батьки, дідусі, бабусі, які тримають, а ми з вами. Ми з вами оті маленькі листочки, квіточки, які повинні так квітнути, щоб коріння трималося міцно. Ось тоді буде міцною держава. Ти мені квітучий краю.
Ти мені, квітучий краю, навіть бачився у сні, я світанки зустрічаю, зачаровані ясні, в синє небо задивлюся, чую рідну мову я, де б не був, скрізь озовуся, я ж кровиночка твоя.
Вільна, незалежна держава. А що означає вільна? Ми можемо планувати, ми можемо керувати, ми можемо здійснювати свої мрії. Не думайте, що це тільки зможуть дорослі. Ваші мрії у 5 класі, ваші побажання. Ми їх будемо складати, записувати, і ваші мрії повинні збуватись. Перша мрія, яку ви хочете сьогодні назвати, яка у кого є мрія? На 5 клас, на інше життя, доросле вже в старшій школі. Прошу. Сьогодні, коли ви прийдете додому, ви запишіть свою мрію на листочку, заховайте в потаємне місце, якщо ви не хочете, щоб про неї почули. Але є мрії, які повинні збуватися. Якщо ви задумаєте хорошу мрію, ну не полетіти ж у 5 класі в космос.
Трошки пізніше заплануєте. У нашій державі повинні збуватися мрії. Вони збувалися ще з Київської Русі, але вона йшла такими шляхами горбистими, такі були перешкоди. А зараз які перешкоди? Ну, ми повинні виростати такими, які будуть долати перешкоди. А назвіть, яка перешкода може бути у вас, от щоб жити так, як ви хочете? Яку ви чекаєте перешкоду або відчуваєте, що вона буде? І так піднімаємо руку, хто ніяких перешкод не бачить. Вчитися можна, все є для цього. А тепер назвіть, яка ж перешкода все-таки у вас є, і ви щось думаєте, що у вас не може здійснитися. Не задумалися. Це добре.
Я пишаюся своєю українською мовою. Моя мова – це моя гордість. Це скарб, який кожен українець повинен любити, зберігати і цінувати, пишатися ним. Я поважаю свята і звичаї, які вносять у життя українців яскраві барви, традиції, що існують споконвіку та відрізняють Україну від інших держав, свята, які українці відзначають весело та з розмахом, і обряди, які існують з давніх давен.
Скажіть, діти, і дорослі підкажіть, які свята ви українські шануєте, які любите святкувати? Голосно.
Новий рік.
Новий рік. Традиційне українське свято. Пасха, Різдво, День Незалежності.
День Незалежності.
А Івана Купала? Ну, от бачите, я хочу з вами протягом 5 класу нагадати всі ці свята. Нехай квітує Україна!
Нехай квітує Україна в духмяних, сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрощів і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Мені подобається.
Мені подобається український національний одяг та наші яскраві, ошатні вишиванки. Їх розмаїття просто бавить очі. Кожна вишиванка – це витвір мистецтва. На білій тканині зображають такі малюнки, що їх можна виставити у всесвітньо відомій галереї народної творчості.
Окреме слово слід сказати про людей, які роблять усе, щоб українці пишалися тим, що мають. Це українські письменники, архітектори, скульптори, інші митці, які збагачують свою країну чудовими витворами. Вони допомагають Україні розкритися, мов квітці. Вони роблять усе, щоб українці пишалися тим, що мають. І, звісно, я дуже люблю сам народ. Це щирі та добродушні люди, серця яких завжди палають любов'ю до батьківщини, жагою до перемоги та гордістю за свою країну. Українці – дивовижні люди. Вони люблять свою країну, мов рідних батьків, які вдягають, годують та дають дах над головою.
Я пишаюся тим, що я українка.
Я пишаюся тим, що я українка. З цього починається справжній, але не штучний патріотизм. Я вдячна долі, що народилася на цій мальовничій та багатій землі, де живуть та працюють мої батьки. Я люблю свою країну та вважаю своїм обов'язком робити все, щоб моя Україна розвивалася, ставала могутньою та сильною державою. Я пишаюся собою, Україною та всім, що з нею пов'язане. Я з гордістю можу сказати, що я українка.
Кажуть, <clears throat> треба поважати Сухомлинського. Я знову його нагадую слова. Він пропонував збирати все каміння, коли йдеш по дорозі. Каміння – це, мабуть, в переносному значенні. Це всі негаразди, за яких, може, іншим буде погано. Ну, дуже простий приклад можна навести. Ну, от, наприклад, ви вперше, мабуть, будете серйозно прибирати свою кімнату. І якщо ви сьогодні її вдало не приберете, завтра іншим діткам треба домити це все, прибрати. Тоді й вам зберуть каміння, і вам буде треба. Тату, ти знаєш, чого мені треба?
Тату, ти знаєш, чого мені треба? Синього неба, синього дощику, синього неба. Треба і чути, і бачити літом, як заливається жайвір над житом. Треба, щоб в лісі для лиса і лосі місця затишного трохи знайшлося.
Хочу, щоб девізом у вашому житті стали рядки вірша Миколи Луківа. Не забудь ні старця, ні дитину.
Ні старця, ні дитину, поділись останнім сухарем. Зло нічого не дає, крім зла. Вмій прощати, як прощає мати. Добром спіши воздати. Мудрість за все доброю була.
Дякую.
Буде наша держава величною і справді незалежною.
Буде наша держава величною і справді незалежною, коли ми всі об'єднаємося для праці, коли нас поведуть за собою національно свідомі, віддані люди, готові на самопожертву. Майбутнє України залежить від громадянської позиції кожного з нас. Без людей з високим інтелектуальним рівнем, без людей високо нормальних доведеться йти вперед.
Дякую. Ми будемо з вами аналізувати кожен день, що зробили, кому допомогли, кого порадували, кого ненароком скривдили або несправедливо образили, особливо несправедливо. І ви будете мені підказувати, хто у нас настрій вже має зіпсований, кому треба допомогти, кого треба підтримати. Ми не будемо говорити за погане, якщо будемо один одного підтримувати, якщо будемо підказувати і в першу хвилину шукати мене, щоб я тут допомогла. Рядом же немає батьків. І тоді, якщо добро буде завжди перемагати, у нас буде добре. Витри піт солоний із чола.
Витри піт солоний із чола і трудись, забувши про утому, бо людина ціниться по тому, чи вона зробила, що могла, скільки сил у неї вистачало, щоб на світі щастя більше стало.
Діти, ви наше майбутнє. Шановні батьки, це наше майбутнє. Від нас зараз залежить, будуть вони стояти десь у гарячих точках, чи цих точок не буде. Від нас залежить, як ми з дітьми зараз закладемо в душу правду, зло, боротьбу за цю правду і підтримку іншим. Поряд із навчанням у нас повинен проходити прекрасний відпочинок. Наші поїздки, наші походи. Допомагайте тільки, тому що ми самі не справимося. Зараз не той час, коли я могла брати клас і йти в ліс. Зараз мені треба, щоб на початку йшла доросла людина, в кінці і ще й посередині, тому що такий час настав. Якщо ви будете мені допомагати, ми побуваємо скрізь і всюди. Тільки ваше бажання, але життя ми повинні зробити цікавим, щоб дитина відучилася 6 уроків чи 5, а потім плани цікаві, серйозні, а вони теж на навчання. Якщо поїздка в планетарій – це навчання. Якщо поїздка у Музей природничий – це навчання, тільки ж воно в іншій формі. Це ж так красиво. Це зустріч в автобусі, пісні в автобусі. А співати ми всі вміємо. Саму любиму пісню. Пригадали? Класом. Яку? Давайте так зробимо. Я зараз скажу 3-4, і ви почнете кожен співати саму любиму пісню. 3, 4.
Красивая, стройная Лера всегда была лучшей подругой для своих соседей. Она свободна и чиста, но души рвут сомнений. Она всегда молчит, но скоро скажет свое мнение.
Хто наступний?
Она подойдет грабить, бить и править, где ее так не видит.
Вставай.
В праведном виде она не даст себя просто обидеть.
Хто наступний? Молодець. Вставай, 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 вставай. Давай.
Їдем, їдем, синє село.
Далі, дякую, далі. Хто наступний? Хто наступний? Ми обіцяємо батькам, що наш хор заспіває. Точно?
Да.
Побачимо. Завтра. Завтра підемо в поле.
Завтра, завтра підемо в поле, в школі кинемо книжки. Цілий день ми проспіваємо, як співають там пташки.
І Ромену.
І ромену, і волошки, і волошок повні поле нарвемо. На межі з квіток пахучих ми віночки сплетемо.
У лісах, лісах зелених.
У лісах, лісах зелених ми спочинемо гуртом під столітньою вербою, що схилилась над струмком. Скільки ми нового знаємо, скільки ми углядем див, заспіваєм, защебечем серед лісу, серед нив, защебечем, заспіваєм, як співають там пташки. Завтра, завтра підем в поле, в школі кинемо книжки.
Хто за? Ага, дехто не хоче кинуть книжки, з книжками підемо в похід. Дякую. Народе мій, пишаюся тобою.
Народе мій, пишаюся тобою. Моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобої. Понад майданом сонця лик сія. Є нація, народ піднявся із колін. І переможно сонце світить правди. Співає нам гордо нам державний гімн.
Умнічка. Дякую.
Що потрібно нам, щоб зберегти нашу державу? Останнє серйозне запитання. Нам зараз, п'ятикласникам, що потрібно нам, щоб зберегти нашу державу? Нас скільки сидить, і в кожного може бути своя відповідь. В кожного своя думка.
Воля та гордість.
Гордість, любов до своєї країни і незалежність.
А з чого починається любов до своєї країни? З любові.
Робити добро для своєї країни, робити всякі діла.
Дякую, далі. Як вберегти? Як? Що робити? Задумалися? Але саме основне. Хором 3, 4. Добре навчатися. Добре себе вести, так, як батьки хочуть в першу чергу. Так, як батьки. От якими хочуть вас бачити. Ну, яка ж мама, який тато не порадить вам на добро? Прозріймо ж, люди.
Прозріймо ж, люди.
Люди ми чи ні?
Люди ми чи ні? Чи ми раби борщу і сала? Ми тут, ми є, ми всі, ми гурт, єднаймось.
Ми той
Ми той є ґрунт подій майбутніх вирішальних.
ґрунт. Подивіться, як красиво, як назвав поет, що посієш. А погане буває зерно, а шкідливе бур'яни бувають. Так ми повинні все в себе брати хороше на користь державі, на користь нашим батькам, на користь себе. Я вас вітаю. Ви були сьогодні неперевершені. Зверніть увагу, шановні батьки, у нас сьогодні не було різниць. Були просто п'ятикласники, які говорили. Ми будемо зустрічати п'ятикласників по тому, як вони трудяться, а вже потім допомагати піднімати бали. По тому, як ми вкладаємо душу в усе. І що нам іще треба, ви помічатимете, бо ми намагатимемося зустрічати разом. Ви не проти, щоб ми з батьками часто проводили зустрічі? Сьогоднішня зустріч вам сподобалась?
Да.
А якби ви знали, як мені сподобалось? Дуже-дуже. Зараз хто може піти і подивитись у розклад? Хто знає, як уважно подивитись, і де наш розклад п'ятий є.
А, я знаю.
Іди сюди, іди сюди, сонечко. Ви зараз йдете і перевірите розклад на який день? На середу. Завтра в нас середа. Понеділок, вівторок, середа. Чи він такий, як є?
З завтрашнього дня, коли ви будете йти з школи завтра, ви обов'язково будете заходити розклад дивитись. Ви вже дорослі, ви заходите, дивитесь. Я попробую, постараюсь, звичайно, вам ще перші дні нагадувати або писати на дошці, але ви вже дорослі. Ви заходите, перевіряєте розклад, хоча він у нас он висить, але може деякі зміни бути. Бо у старших класах у нас тут бувають зміни. На кожен предмет і далі нові предмети будуть. Ви берете обов'язково зошит, а зошит, діти, обов'язково не менше 24 сторінок. От, наприклад, завтра у вас праця, так? І вчитель вам вчора.